Понятно.
Можна запросити.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. Шість за. Хай приїжджають і розкажуть, що хрен, що тут, де воно.
Так тоді и крайняя, и, к- и
Якщо у людей нема три рубля на маркер, щоб показати.
И крайний один.
крайняя одиннадцать А тоже надо.
Ну, сейчас посмотрим же ж материалы, какие там, что там.
Ну, це вони рядом там. Я помню, что мы выезжали.
девять А, одиннадцать А.
Но это было года три назад. Мы ездили смотреть здесь у нас здесь.
Так, Засульська запросити, плюс шість. Старцева Надія Олексіївна, вулиця Крайня, одинадцять А. Це там же, да?
Це тоже, да, то же самое.
Рядом.
Пропоную запросити сразу вместе обоїх.
Да, да.
Хто за? Проти, утримався. Плюс шість.
Всі.
Ой, сім. Гуленко Валерій Валерійович, вулиця Псільська, сто чотири.
Две с половиной сотки.
Дві з половиною сотки.
Це хай.
Це то, що, по-моєму, приходив до тебе, да, Антон Владимирович?
Да вроде бы. Из этих. И там несколько человек приходило, они же, получается, на...
Оце що? <clears throat> На Псільской.
Ну, то речка.
А, ну це...
Торецкая это самое.
То речка уже, да, там?
Да, вот тут речка уже идет.
Купаться там можно же?
Ну, все, не знаю, что там. Камыши там растут с той стороны.
Уже можно, уже.
Прямо до самой речки будет доходить.
Та яка саморечка?
Не, ну вот же, Игорь, вот же смотри.
А приберегова захисна.
До прибережної.
Ось, оце все ж, при-, ось лінія показана.
А.
А там прибережки семьдесят метров.
Если хорошо разогнаться, можно запрыгнуть.
Хай цветочки. Цветочки пусть садят.
Хто за? Проти, утримався. Сім за. Никонец Олександр Миколаївич, Лядова тридцять, садівництво один і дві сотки.
Лядова, Псельская, Продольная. Ну, мы разобрались, я ж только что все объяснили.
А, це оця та сама, вдоль забора.
Ну, це що я сказав.
Три пакета, три пакета еще по-моему.
Хто за? Проти, утримався.
сто квадратов.
Сім за. Ляхтур Владислава Олександра, Псільська двадцять вісім.
Кто за?
Оце
То, то же
Що?
то, що я сказав.
самое.
Оце то, що це. Хто за?
Разобрались со всеми последними, да.
Проти, утримався, сім за. Іваждаєва Ірина Миколаївна, вулиця Перша Продольна, двадцять дев'ять. Це там, де колодязь, так?
Оце ж Лядова і Продольна, они вот так идут, а це ж между ними вот этот период.
Да. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, сім за.
Это жена Важдаева, наверное, да?
Так, і тепер ще десять минут. Матеріалу нема у нас більше?
Ирина, это жена Важдаева, наверное.
Стоп, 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 стоп,
Толик.
А.
стоп, стоп.
Да. Значить, е, про внесення змін до комплексної цільової програми управління та ефективного використання майна комунальної власності та природних ресурсів територіальної громади міста Суми на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки, затверджене рішенням Сумської міської ради від двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року за номером чотирнадцять нуль п'ять М Р.
В двух словах, добавляем пятьдесят, пятьдесят тысяч, добавляем на вот эти ж витяги з державного
Зі змінами. Что сейчас надо по сто двадцать рублей платить, чтобы получить вот эти две бумажки, что не могут люди э, позаключать договора.
на четыреста, примерно на четыреста делянок.
Всем ясно? Щоб з травня місяця вже пішли кошти.
Оце внесення змін.
Да. Хто за?
п'ятдесят тисяч на этот год.
Проти, утримався, сім за. Про продаж земельних ділянок ПАТ «Концерн «Галнафтогаз» за адресом вулиця Суми, Білопільський шлях, двадцять шість А і вулиця Роменська, сто, вулиця Харківська, сімдесят дев'ять. Это три заправки, помните, которые...
Деньги вот они.
Э, Но я помню, что вроде как бы це вже було.
Так мы же их продали уже.
Даже, по-моему, по сессии проходило.
Александр, а что вы?
Нет, получится, что они потом будут компенсировать эти.
А воно проходило?
Здрасте, ваша тетя.
Просто сейчас.
Она сессию проходила, а не комиссию.
Сессию проходила, я что говорю.
Уже два месяца назад.
Ну, э, лицензия пришла, все в порядке, на те же самые деньги.
А мы что
На всякий случай, все за.
Кто за?
Потому что воно по сессии вже пройшло. Ну, не надо його писать даже.
А?
Так.
пятьдесят тысяч бюджетных?
Ну, то вы видели только оценку, а це ж звіт полностью. С, с лицензией.
Анатолий Вопросы все исчерпаны.
Нет, ще. Сейчас, хвилиночку.
Сейчас мы Александр, пятьдесят тысяч бюджет.
Один. Так, значит,
Ну, откуда у вас бюджет?
А вони возвращаются?
Конечно, нет.
Нет.
Ну как, в виде арендной платы может быть.
Це ж- Ну, потом, как бы, це на кожного підпри... громадянина підприємця йде, грубо говоря, сто двадцать гривен, да?
сто двадцать гривен стоит.
На каждую земельную делянку.
На каждую земельную делянку.
Мы, мы, чтобы отдать в аренду, должны зарегистрировать за собой право власности.
Я понимаю.
И еще смотрите.
Ну, а як, як они возвращаются? В виде арендной платы вашей.
Смотрите, вот я была нарада у, у Гайдабруса.
Я думал, может, потом
Вот зацепились мы вот за установку тимчасовых споруд и э, рекламоносителей, билбордов, да? И вот <clears throat> приехали туда как бы три представителя, то есть Перчаков был водоканал представлял, Сумытеплоэнерго был и этот самый, и еще кто-то.
Облэнерго.
Облэнерго, по-моему, да? Три, три организации. Э, вот я поднял вопрос. Я говорю, ну если вы, говорю, как бы вот вы, вас все виноваты, как бы кроме вас, да? Сейчас земля становится коммунальной, то есть город теперь будет платить податок же, чтобы вы знали просто, да, потому что вы члены комиссии, вы это должны знать.
По идее, как бы все идет к тому.
Вот. То есть мы будем сами, как бы, ну не сами себе, потому что эти деньги уйдут державе, я так понимаю, правильно?
Держава, з місцевого бюджету держави.
Не, не, не в державу.
Или сами себе, с левого кармана вправо, сами себе. Но я этим сетевикам говорю, шановні, так может пора уже оформлять землю под сетями?
Николаевна,
Вы же требуете от нас, чтобы предприниматель там вовремя убрал билборд или тимчасовую споруду в течение двух часов, все прочее, правильно? То есть если мы сами платим себе, да, ну это глупо, как бы, если город, так почему не брать сетевиков?
Ну, так давно вопрос поднимали.
Не, ну понятно, что началось там Армагеддон, потому что ж як це так? Я говорю, так подождите, а чем вы отличаетесь? Вы такие же субъекты господарювання,
Як і частный предприниматель.
и вы находитесь где? В городе. То есть город сам себе должен платить, а вы за сети не должны платить. Тем более я скажу так, если я сейчас веду кабель, или рою траншею, туда ложу воду и все прочее, я должен оформить землю, заплатить за это, за землю эту, там где сети лежат.
Так, может, это для этого и сделано.
Я, как человек, который это делает.
А ну-ка, вы
Просто щоб в дальнейшем, щоб знали это самое. Так?
Да.
Значить, пише нам э, начальник, ну, Андрей Михайлович
На чем закончился разговор?
Пока их защитил.
сказал, щоб я не портил ему нараду.
Это временно.
Каже, свою собереш і будеш там наїжджати.
Не, а ну он с другой стороны.
Значить, про затвердження порядку залучення розрахунку розміру використання коштів пайової участі замовників будівництва розвитку інфраструктури міста Суми та типового договору про залучення, розрахунок розміру використання коштів пайової участі замовників будівництва розвитку інфраструктури міста Суми виконується. Значить, управління капітального будівництва дорожнього господарства Сумської міської ради укладає договори про залучення пайових коштів замовників будівництва розвитку інфраструктури міста згідно з даним рішенням Сумської міської ради. У дві тисячі тринадцятому році станом на перше четверте тринадцятого року укладено двадцять шість договорів. Фактичне надходження коштів пайової участі за цей період становить двісті сорок п'ять тисяч гривень. То есть это наш контроль, то, що ми должны контролировать. Приймаємо до уваги, до відома.
До відома.
Угу.
Так.
А, и вот.
Значить, пише нам э,
Я, я вам вернул эту бумажку, потому что смотрели.
этот самый
Ну, по громадянам.
Довбня.
Значит, что сказать?
Так, значить, э, секретарю міської ради Мовчану, а той переправив нам, да?
Так, це не наше.
Значить, е, інформація про хід виконання рішення Сумської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року за номером дев'ятнадцять сорок три ем ер про затвердження містобудівної документації, проект внесення змін до Генерального плану міста Суми та внесення змін до Генерального плану міста Суми, затверджено рішенням Сумської міської ради від шістнадцятого десятого дві тисячі другого року за номером сто тридцять дев'ять ем ер.
После комиссии поедем.
Містобудівна документація, проект внесення змін до Генерального плану міста Суми, затверджена рішенням Сумської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого тринадцятого року за номером дев'ятнадцять сорок три ем ер.
Пишемо, що відповідно
На виконання пункту три даного рішення матеріали проєкту, що не мають обмеження в доступі, були оприлюднені на офіційному сайті Сумської міської ради та розміщені у приміщенні управління архітектури та містобудування із забезпеченням вільного доступу до них протягом робочого часу.
пропонуємо вас до, до що відповідно до статті сто шістнадцять громадян пропонуємо вас ознайомитися
На даний час у зв'язку з переміщенням управління в адміністративне приміщення по вулиці Горького, двадцять один вирішується питання щодо місця розміщення матеріалів генерального плану міста Суми та організації доступу до них.
додати до заяви разом вами виконано чи не так?
Приймаємо до відома. Ну, то есть раньше оно висело, стояло у них внизу, и как бы можно было прийти, сейчас просто это самое.
Виконано.
Посмотрим глазами.
Так, тоже пише, значит, пишуть секретарю міської ради Мовчану.
Більше не тут нема нічого.
Значить, нам э, это самое, переправили на нас. Значить, інформація про хід виконання рішень Сумської міської ради від шостого третього тринадцятого року за номером двадцять один вісімдесят ем ер про затвердження містобудівної документації, план зонування території міста Суми. Значить, містобудівна документація, план зонування території міста Суми, затверджена рішенням Сумської міської ради від шостого третього тринадцятого року за номером двадцять один вісімдесят ем ер.
Ні.
Пункт два. Зазначене рішення стосовно забезпечення доступності матеріалів до- містобудівної документації буде виконано після надання в установленому порядку виконавцем проєкту е, Інститутом Діпроміста графічних та текстових матеріалів до управління архітектури та містобудування.
Люди, які планування це не надо. Ні.
Яка зараз приймаємо до відома?
Графічний
Нема заперечень? Яка ще ситуація? Тобто надали вже вони чи ще не надали?
Надали в электронном виде.
Так.
Если завтра успеем опубликовать, будет завтра. Нет, в крайнем случае, понедельник. Это называется оприлюднення плану громади.
Да, ну то есть воно вже буде, всі можуть його прийти, подивитися, це саме, правильно?
Не прийти, а могут посмотреть на сайте міської ради, а обратиться с заявлением на выдачу умови обмеження в решении любых вопросов по статье двадцать четвёртой.
Так, ну і э, семь минут вашего внимания на три листочка. Значить, пише товариство з обмеженою відповідальністю «Рецепти здоров'я», вулиця Куликівська, будинок двадцять сім, Шапошник і Шапошниця.
Рецепты прямо такие денег есть.
Да, значить, Мінаєву, Жуку і Сагачу. Заява про винесення на розгляд депутатів Сумської міської ради під час чергової сесії питання внесення змін до договору оренди земельної ділянки.
Громадянам рекомендую.
Е, Товариство «Рецепт», Олександр Юрійович, дуже тяжко, чесно ж.
Молчу, молчу.
Товариство «Рецепти здоров'я» створене шляхом ви- виділу в процесі реорганізації товариства «Маркетинг Центр ЛТД». Реєстрація товариства здійснена на підставі протоколу про реорганізацію товариства «Маркетинг Центр ЛТД» та складення розподільчого балансу. Товариство «Рецепти здоров'я» став правонаступником товариства «Маркетинг Центр ЛТД» в частині отриманих за розподільчим балансом прав. Що вони за юристи там придурки сидять? В процесі реорганізації товариства «Маркетинг Центр ЛТД» його ліквідовано не було. Під час реорганізації до товариства «Рецепти здоров'я» було передано нежитлове приміщення за адресою міста Сум, вулиця Курська, вісімдесят один А. Право власності на це приміщення було зареєстровано за товариством «Рецепти здоров'я» на підставі свідоцтва про право власності від двадцять шостого шостого дванадцятого року. Між товариством «Маркетинг Центр ЛТД» та Сумською міською радою укладений договір оренди земельної ділянки від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі дев'ятого року, зареєстрований за таким-то номером від дев'ятого червня дві тисячі дев'ятого року. Під час створення товариства «Рецепти здоров'я» до складу активів, переданих за розподільчим балансом від товариства «Маркетинг Центр ЛТД», крім нерухомого майна, включене оцінене право оренди зазначеної земельної ділянки. Цей правочин було створено на підставі наступного. Е... Анатолій Володимирович, ти читав це?
И своими словами можно.
Може, ти нам своїми словами розказати?
Скажи, что все как было.
Скажи, что, что они хотят.
То, что они там решили, между собой посовещались. Ну, молодцы. Мы, мы, мы рады за них.
То есть я так понимаю, что они не хотят прийти, заключить по новой на товариство.
Они хотят все говно, может, у них кредиты там были, еще что-то. Все оставить на маркетинг-центре, а все, что хорошенькое, отдать на рецепты здоровья. Только без нашей помощи ничего не получится. А то, что они там посидели, посовещались и нас ставят перед фактом, ну, мы рады за них.
Прийняли до відома. До відома.
Типа дурного.
О, о.
Подельники берут.
Да.
Потому что тут, честно читать, я как бы знаю, что тут.
Очень много, тоже так.
Тяжело, непонятно.
Что, до відома приняли?
Да.
Все, приняли.
Саш, если тебе надо, ты можешь каждый листочек отснять. И это самое.
А Ирина Николаевна им отписку подписала.
Да. Я пропоную прийняти до відома.
Да, мы приняли.
І якщо земельне управління винесе це питання, включить в порядок денний, ми його розглянемо.